Хтось запитує у знайомих, інші звертаються до центру зайнятості, а дехто самотужки моніторить сайти пошуку роботи, підбираючи ідеальну вакансію. Де шукають роботу подоляни та який варіант із цих найефективніший, на їхню думку.
Ну, тридцять п'ять років тому я навіть не знаю. Треба було медичних працівників.
А як от дізнались, що от є така вакансія?
Питалися, ходили в відділ кадрів, питалися.
Я думаю, що якщо людина шукає роботу, вона має застосовувати всі можливості, які тільки можна, і десь вистрелить.
А де свою роботу знайшли?
А, я, моя робота – це моє хобі. Я просто лікар-косметолог, і це, якби, я вважаю своєю місією. І вона в мене з'явилася паралельно з основною роботою лікаря, е, тому що я цього дуже хотіла.
Через знайомих більше так, е, через або через пошукові якісь системи.
Угу. А який був метод найефективніший?
Ой, <laughs> чесно, я вам не скажу, тому що я зараз не працюю, тобто не шукала роботу. Але мені здається, що найбільш ефективний метод — це от саме через якісь пошукові сайти, тому що м, через знайомих, ну, деколи таке може не бути якоїсь е, місця не може бути, там запропонували, там не встиг. Ось в такому плані.
Це було давно, я не пам'ятаю, ну, по-моєму, через знайомих.
Угу. А як ще шукали роботу?
Work точка U A.
Який був спосіб найефективніший з пошуку?
Просто заходити в за- заведення, питати, треба чи ні, і вже дізнаватися так. Бо, чесно, через Work точка U A, ну, таке. Дуже багато всяких е, цих, м, боже, об'явлень недействительных.
В більшості через інтернет. В більшості сайти, сайти пошуку роботи, Work точка U A, е, Job точка U A, ну, такі сайти пошуку роботи.
Чи було це ефективно?
Е, В більшості випадків так. Е, Ну, ц- є такі, що м, оголошення не відповідають дійсності, але в більшості випадків це, ем, це відповідальні роботодавці.
Давно вже шукала, вже п'ятнадцять років працюю, е, ну, маю стаж п'ятнадцять років, сама шукала, де, м, де тільки <laughs> скільки будь-яку заходила в бібліотеку, питала, чи є робота. Казали, що або нема, або є. І таким шляхом знайшла свою роботу.
Сваха мене на роботу привела.